Друзі, сьогодні я хочу познайомити вас з новим станом. Стан «Я богиня достатку». Як його можна активувати? А дуже просто. За допомогою моїх авторських афірмацій, а іншими словами, кодами нової реальності. Все, що вам необхідно, це 21 день підряд, не пропускаючи, повторювати за мною магічні фрази. Давайте будемо розбиратися, як це працює. Отож, якщо ми повторюємо одну і ту ж афірмацію, фразу, слово протягом 21 дня, мозок починає сприймати її як нову програму. Повторення створює нові нейронні зв'язки, тобто нову звичку мислення. І з часом дана фраза або слово вкорінюється в підсвідомості, і ми починаємо поводитись відповідно до неї, притягуючи у своє життя ситуації, які з нею резонують. Я творець своєї реальності. А ви? Якщо ви втомилися від нестачі, блоків, хаосу в фінансах, час нарешті увімкнути енергію достатку. На курсі «Я творець достатку» ви отримаєте активацію грошового потоку, глибинні практики, трансформації і чіткий план масштабування вашої справжньої цінності. Ви боги, створені жити в багатстві. Тому реєструйтесь за посиланням в шапці профілю або під цим відео і починайте творити свою нову реальність вже тут і зараз. Коди нової реальності. Я богиня достатку. Я богиня достатку. І багатство вливається в мене легко і вільно. Моя енергія магнітить гроші, ресурси і щедрість Всесвіту. Я дозволяю собі жити в розкоші, гідно і з насолодою. В моєму світі завжди є більше, аніж достатньо. Кожна моя думка – це інвестиція в мій процвітаючий світ. Я ціную себе, і тому світ цінує мене щедро. Моє багатство – це прояв моєї внутрішньої сили. Я приймаю фінансові потоки з любов'ю та вдячністю. Я створена для достатку, насолоди і свободи. Я канал для божественного процвітання. Мої бажання священні, і вони реалізуються легко.
Кожна моя дія приносить мені дохід, дари і нові можливості. Я жінка, яка вміє приймати і примножувати. Достаток – це мій природний стан. Я живу в енергії багатства, де немає обмежень. Я знаю, що таке жити без обмежень. Я знаю, що гідна всього самого найкращого вже тут і зараз. Це проявляється. Я вибираю розкіш як стиль свого життя. Гроші люблять мене і залишаються зі мною назавжди. Я багата внутрішньо, і це проявляється зовні. Я живу в просторі нескінченної підтримки Всесвіту. У моєму житті все приходить у потрібний час і з легкістю. Я вірю в свою цінність і силу творити золото. Я жінка-магніт, яка приваблює ресурси, партнерів і гідні проекти і підтримку. Моє тіло, голос і душа – усе про достаток і красу. Я богиня, яка втілює божественну енергію достатку в кожному своєму прояві.